Мене це дратувало ще тоді, коли я навчався. Мене це дратує й досі. Все наше навчання крутиться навколо тесту, чи то ЗНО, чи то НМТ, чи просто якась контрольна робота. Ми вчимось не заради того, щоб розібратися в чомусь, дізнатися щось нове, поєднати одне і друге, і знайти щось третє, вирішити якусь проблему. Ні, ми вчимось заради того, щоб здати успішно тест. Нам не потрібно повністю читати твір. Ми можемо прочитати просто переказ. Не потрібно розвивати свої власні думки. Головне знати, яка відповідь є правильною. Ми можемо знати дату хрещення Русі, але взагалі не мати жодного уявлення про те, що це взагалі змінило. Через те, що від НМТ залежить вступ до університету, підготовка до нього стає чимось надважливим. Це називається навчання заради тесту, і багато країн вже бореться з цим. Наприклад, в європейських університетах є такі мотиваційні листи, які впливають на вступ до університету майже так само, як і тест. Також запроваджують проєктні роботи, навчають повільному читанню з подальшим обговоренням не на оцінку, додають більше творчих та практичних занять, де знання можна застосувати. Ми рухаємося до цього, але поки у нас на нашому освітньому Ютубі найпопулярніші відео – це про те, як здати НМТ.